Доброго ранку, діти! Перший день літа у всьому світі відзначають радісне і добре свято – День захисту дітей. І сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати малюнок. На поверхні землі діти різних народів. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, фломастер чорний, простий олівець, гуашеві фарби, баночка з водичкою, губка кухонна та ватні палички. Спочатку беремо простий олівець і внизу аркушу паперу малюємо ось такий овал від одного кінця до іншого. Тепер перегортаємо, це буде наша планета Земля, а зверху ми намалюємо сонечко, так само овал, тільки посередині. Невеличкий. Ось так намалюємо. Беремо пензлик, змочуємо в водичку, потім у жовту фарбу і замальовуємо сонечко. Наш овал, який ми намалювали. Замальовуємо його. Ось, дітки, я вже намалювала сонечко. Тепер макаємо водичку, миємо пензлик, беремо фарбу синього кольору і замальовуємо нашу землю. Так само, як і сонечко, по нашому овалу. Малюємо, нам треба почекати трішки, щоб воно висохло. Ось, дітки, я вже почекала, в мене просохло і сонечко, і земля. Тепер ми візьмемо жовту фарбу, беремо губку і жовту фарбу наносимо на кухонну губку. Промінчики мені хочеться зробити яскраві, і тому я їх буду робити кухонною губкою. Добре змащуємо ось так, щоб були яскраві промінчики. Так, ще трошечки. І тепер будемо малювати промінчики. Ось так притискаємо губкою. Ось такі промінчики в мене вийшли. Тепер миємо наш пензлик, беремо зелену фарбу. Синьою ми на планеті Земля намалювали водичку, а тепер намалюємо зеленою сушу. Ось так внизу малюємо сушу.
Замальовуємо. Так, ще тут. Ось, дітки, ми вже намалювали сонечко, землю, а тепер будемо малювати діток. Беремо ватну паличку. Дітки мають різний колір обличчя, тіла. Ми намалюємо жовтою і коричневою фарбою голівоньки їм. Беремо спочатку жовту фарбу і ось так малюємо кружечки невеличкі. Ось так. Намалювали. Тепер беремо коричневу фарбу і намалюємо також кружечки невеличкі. Між жовтими. Ось так. Тепер будемо малювати тулуби, також і одяг нашим діткам. Наприклад, візьмемо синю фарбу і намалюємо синій одяг. Так, також ватними паличками. Ось так проводимо такі овальчики до планети Земля. І ще тут намалюємо синій колір. Так. Тепер я візьму жовтий колір, намалюю тут тулуб. Тепер візьму малиновий колір. Також намалюю. Так розмальовуємо різними кольорами, які вам подобаються тулуби наших діток. Ось ми вже намалювали наших діток, тепер намалюємо їм ручки, як вони тримають друг друга за ручки. Ось так фломастером я взяла чорний і намалюю їм ручки, як вони тримають друг друга. Всім-всім діткам малюємо ручки. Ось, дітки, подивіться, який гарний малюнок в мене вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, мої любі!